І всім привіт! Сьогодні я буду тут проходити одну цікаву гру. Це буде називатися Granny. Я проходив вже, це була перша частина, це друга. День перший. Так. Я тут, в принципі, все. Я все знаю, що там. Я грав там першу частину, ну що ж. Так. Так, тут встаємо. Ну, хоч би розраби зробив, що можна скіпати. Ось. А то це так. Це просто так заважає і дуже багато часу займуть. Так. Ну що, щось як не прев'ю, я просто прописточку зробив. А інші будуть вирості та крутіші, ніж це прев'ю. Так. Я там бачу дідуся, я втік від дідуся. Так, що тут у нас? Тут нічого нема. І завтра вийде дуже важливе відео. Дуже важливе. Може, ну, завтра чи ні. Ладно, ми чогось оці, ні, ось ці теми. Так. Тут треба відкрити, я знаю, що там буде то там ружьё там. Сьогодні через лодку не будемо. Ну, якщо ви захочете, то я втіку через лодку там. Якщо ви наберете там під цим відео 5 лайків. Так. Як коли я проходив там Child of Slendrina. Ну що ж, так. І ви там набрали 6 лайків. Так, тут нічого нема, так. О, тут раптом є. Треба під стіл, так. Я знаю, що ці ігри не популярні, але просто захотів зміняти по ці відео. Ностальгія, коли я граю ось ці. Так. Добре, так. О, так, типу ось тут. А, я тут перевіряв. Так. А, ні, було три відкрити. Так. Тут нічого, ось тут нічого, ні. Та тут нічого нема. Ну добре, кину ось тут. Ось тут кину я. Так, о, Гренні Слендеріна. Слендеріна я пройду всі частини. І даже 2D я зміг над так. Так, тут. О, тут електрошокер є. Ну, в першій частині він теж є, ну тяжко його знайти, чи взагалі немає, так? О, тут у тебе буде вертольот, тут там гелікоптер. Гелікоптер буде на англійську. Так. Так, дідуся чогось ім'я нема. Grandpa. Grandpa дідусь на англійській. А, о, а ось і Гренні, так.
А бабуся на англійській мові Grandma, так. Падає. Так, мені потрібен дідусь. Так, ось тут нічого. Так. Так, тут нічого нема, так. О, а ось і він. Так, віддай мені цей ключ, він тобі взагалі не потрібен. На 2 хвилини всього. Ну, на 2 хвилини. І таке буває. Так. Granny так і просто проснулася. Ні, ну, так не пройшло ж 2 хвилини. Так. Так, так, так. Ну що ж, так. О, ось тут треба відкрутити. Коли відкрили, тут так. Так, тут нічого. Тут нічого. Так, треба йти. Може, треба це загинемо. О. О, дитини, так. Так, тут, ну, електрошок, я думаю, не потрібен, а он потрібен. Та господи. Та так. Та ні, так, давайте ось так. Так. Ось он. Так. Тут нікого нема. Та ні, нікого нема. Так, може тут треба відкрити. О, ой, ось це мені потрібно. Так. Так, ось тут переріжемо. Вони мені будуть потрібні. Вони вже не будуть мені ще мені потрібні. Так. Ось тут залишаю. Так. І вам забираю. Так, треба йти. Ні, ну частина говорить, що це дуже тяжко, ну мені кажеться, що не так. Ой, зависло. Тільки що анімація появилася. О, ні. Та я не помітив я. На. Так, вона ж була зверху. Як вона так швидко? Це ж не хата, не стрім 1, 2. Ні, ну я в шоці просто. Ні, ну добре. Знову встаємо. Так, знову прокинувся. Так.
Так. Так, о, а ось і дідусь. Треба взяти лом. Так, треба бути дуже акуратним. То в мене всього три. А то в мене буде залишатися ще три, якщо вони не спіймають знову. Буде реклама. А я рекламу не буду показувати. Так, зламаємо ці доски. Так, мені потрібна ручка від двері. І ні, так. Ні, через вудку не буду. Так, я вже через двері. Вирішив, що буду збігати. О, там він. Господи. Господи Ісусі. Ні. Так, вона десь йде. Ну де ж воно йде? О, йде до своєї тварини. Ну добре. Так, мені це не потрібно. Потрібно взагалі. Мені те, що услышали, як собаки, то не звертайте на це увагу, так. Мені тут тема. Може, щось буде? Може, тут щось буде? О, є. Так. Хоча ні. Треба тут. Так, свинки, так. Ось так. Так. Так, може ось тут. О, рибанки є. Тут нікого нема. Так. Спригуємо так. Так. Спригуємо. Ну, мені показало, що. О, ось. Так. Треба ж це быстренько зробити. Швидесенько. Так. Так, швидесенько. О. Так, ідемо ось тут. Так, тут. Open. Рибанки. Так. Так, аммо забираємо. Патрони, так. Ну що ж. Де? Де хтось там? О! О, здравствуй. Так. Зараз. Де хтось? О, о, а ось. А так. Дідусь, бабка. Пропустити мене. Так. Це треба все быстренько зробити. Быстренько, так, ідемо тут забирати.
Так. Спробуємо пройти. Так, давайте, давайте швидесенько, так. Так. А, швидесенько, так. А, де, де? Де? А, ось, так. Тепер треба винті зібрати, так. Быстренько, быстренько. Тебе, тебе. Зібрати, так. Винті, так. Так. Тут треба пишення йти, так. Треба йти. А, о, ось, ось, ось. Забираємо. Забираємо. Так, о. Вони сплять. Тому що мені треба быстренько все зробити. Так. Я прийду ось тут, тут там ворог якийсь буде. Так. Так. Ну що ж, йдемо так. Быстро йдемо так. Нікого там немає. Так. Ось. Ні, в мене питання, чому гравець не тут ось через вікно спригнути? А, через вікно. Ні, через вікно втекти, так. Зараз побачимо кінцівку. Ну що ж. Побачимо кінцівку і закінчимо ось це відео. Так. А ось ця кінцівка. Добре, зараз і вон. З вами я був Гіганотозавр 44. Всім пока та нових зустрічей. Всім гарного дня.